Усім привіт! Сьогодні я хотів би разом з вами пороздумати над такою темою, чому в церквах бувають нецікаві проповіді. І я думаю, зараз ця проблема вона дуже актуальна і дійсно є багато церков, в яких проповіді не дуже цікаві, які, можна так сказати, не дуже збудовують людей, і людям не дуже хочеться йти в ті церкви. І давайте сьогодні пороздумуємо на основі Святого Писання, а чому саме це так стається. Для початку я би хотів зараз зачитати одне місце з Біблії і разом з вами над ним чуть-чуть пороздумувати. Це записано в книзі «Дії святих апостолів», 17 глава, і зачитаємо один віршик, це 21 вірш. Так, Дії святих апостолів, 17 глава, 21 вірш. А всі атиняни та захожі чужинці нічим іншим раніше не займалися, як аби щось нове говорити чи слухати. Трішки хотів би перед історією, про що тут говориться, про кого тут говориться. Апостол Павло, він ходив і свідчив, проповідував язичникам по всій землі. І, ви знаєте, одного разу він попадає в Афіни. І Афіни – це був культурний центр тогочасного світу. І в Афінах, якщо ви хотіли навчитися, то саме в Афіни вам потрібно було їхати. Там було багато філософів, було багато різних шкіл, і там люди навчалися. Також Афіни славились тим, що вони, скажімо так, краще за всіх служили ідолам. В них було саме більше ідолів в місті. Ходять легенди, що в Афінах було більше статуй ідолських, чим в усій Греції разом взяті. Також ходила шутка тоді, що легше в Афінах зустріти Бога, чим людину. Там дуже було багато ідолів, і там було багато філософів. І люди в Афінах, вони збиралися на ринках, збирались на площах і спілкувались, вони дискусували. Як тут записано, що для них нічого не було краще, як про щось нове поговорити або щось новеньке послухати. І апостолу Павлу не було важко знайти, скажімо так, кому і що розповісти, тому що вони почули щось новеньке про якогось нового Бога, і їм було це дуже цікаво. Скажу більше того, вони так добре служили ідолам, що в них був пам'ятник безіменному Богу. Вони переживали, що а вдруг ми нечайно з такої великої кількості ідолів пропустимо бодай одного. І вони поставили цей пам'ятник безіменному Богу. І ми бачимо, що люди в Афінах, їм дуже подобалось щось новеньке. В них було багато інформації, вони вже все переслухали і вони постійно шукали чогось нового. І часом ми теж любимо щось новеньке. І коли ми чуємо в церкві одне і те ж саме на протязі декількох років, нам стає це трішки нецікаво слухати. Наступний пункт, який би я хотів зауважити, це те, що ми в наш час дуже сильно емоційно перевантажені. Неможливо, я думаю, прожити й дня, щоб не побачити хоча б одну рекламу. Я думаю, якщо ви навіть відкладете свій телефон і вимкнете телебачення, то, виходячи з дому, ви побачите в ліфті рекламу, можна побачити в під'їзді рекламу. Поки ти їдеш в маршрутці, можна почути по радіо якусь теж рекламу. Поки ти їдеш в своєму автомобілі, ти можеш на бікбордах теж побачити рекламу. Неможливо прожити хоча б чуть-чуть без якоїсь інформації. А що вже говорити про наші гаджети, коли ми в телефонах сидимо і дуже багато інформації споживаємо. І вся ця інформація, вона на нас давить, і нам хочеться все більше, все нового, все цікавішого. І ви знаєте, що маркетологи, люди, які складають новини, вони знають потребність людини. І вони стараються придумати щось таке, щоб зацепити людину. І нас так сильно зацепляють, що ми дуже сильно перевантажені емоційно. І коли ми приходимо в дім молитви і слухаємо Слово Боже, то воно нас не ціпляє, тому що воно скучне, воно не таке цікаве. Я думаю, якщо ми подивимося якийсь цікавий фільм, він нам дасть набагато більше емоцій, чим якась стандартна проповідь в церкві. І коли ми 6 днів накачуємо себе цими емоціями, то дуже важко сконцентруватися там 2 годинки в неділю послухати Слово Боже в церкві. А вдома послухати, то я взагалі мовчу. Дуже важко знайти час на це. І я розумію, що нам в 21 столітті потрібно робити таку штуку, як пост інформаційний. Нам потрібно вимикати, можливо, гаджети наші, не читати так часто новини, не дивитись так часто телебачення. І тоді ми трішки будемо відпочивати. Тоді наш мозок, він чуть-чуть зможе відпочити. Дуже було би чудово такий пост робити в суботу перед недільним днем, щоб ти з чистим розумом, з чистим серцем міг слухати Слово Боже в церкві.
І останній пункт, я би хотів порівняти те, як люди жили колись і як люди живуть зараз. Давайте представимо собі рядового віруючого, який живе там, хай буде 200 років назад. Також ми можемо взяти 500 років назад і там 1500 років назад. І справа в тому, що цікавий факт, що в той час Біблія коштувала якихось неймовірних грошей. Купити Біблію це було неможливо. Проста людина не могла би це собі дозволити, тому що Біблія могла коштувати декілька маєтків. Також Біблія, вона була дуже велика. Якщо ми беремо стандартну Біблію, яку писали дуже давно, то кожну книгу писали на великих світках, вони були дуже великі. І якщо взяти усю Біблію, зібрати докупи, то це вам потрібно немаленьку шафу, куди ви зможете її поскладати. І це перша проблема, з якою міг би спотикнутися віруючий. Зараз в наш час Біблія є кругом, в телефоні, є маленька Біблія, є велика Біблія, це не є проблема достати Біблію. І тут виникає питання, а що ж робили віруючі люди колись, якщо в них не було Біблії? Що вони робили вдома? Зараз віруюча людина, вона може кожен день читати Слово Боже. А що ж робили колись віруючі люди? І ви знаєте, що, скоріш за все, віруючі люди, вони дуже сильно чекали, коли настане неділя, і в неділю хтось, хто вміє читати, таких людей було теж дуже мало, хто вміє читати, прочитає їм декілька рядків з Писання. І для них це було дуже цінно. В наш час цінність ця, вона втратила сенс. Сьогодні нема цінності почути Слово Боже в церкві. Тому що ти можеш сьогодні послухати вдома проповідь, ти можеш сам почитати Слово Боже. Колись такої можливості не було, і люди цим цінували цим часом. Також ми розуміємо, що на протязі тижня те, що вони почули в церкві, воно в них працювало, вони над цим роздумували, в них не було телебачення, в них не було якоїсь реклами, якихось новин, рідко щось тоді відбувалося. І вони могли на протязі тижня роздумувати, про що їм говорив пастир, що саме вони чули під час проповіді. Вони могли збиратися зі своїми друзями і обговорювати, що вони почули. Сьогодні ми це втратили. І це бажання, і цю єдність, яка була колись, вона сьогодні зруйнована доступністю Слова Божого.
Але Слово Боже не втратило свою цінність. І сама проповідь, вона теж не втратила свою цінність. Проповіді не стали скучніші, просто нас емоційно так перевантажив цей світ, що ми взагалі не можемо сконцентруватися. Ми ходимо в церкву як на якесь шоу, яке нам показують, і ми хочемо все більше і більше. Нам не цікаве вже слово, нам цікаві емоції. Ми йдемо за емоціями. Якщо ми емоцію цю не получаємо, то ми її починаємо шукати в іншому місці. І погоня за цими емоціями – це дуже така страшна річ. І нам потрібно це зрозуміти і контролювати себе. Також нам потрібно поститись інформаційно і обмежувати себе в певних ресурсах, в певних новинах, обмежувати свій час, який ми тратимо на відпочинок в соцмережах. Ось таку думку я би хотів сьогодні залишити для вас. Надіюсь, що ця думка, вона комусь допоможе і хтось зможе тепер під час служіння сконцентрувати свою увагу на Слові Божому. Також, якщо у вас є інші думки, є якісь заперечення або запитання, ви можете їх залишати в коментарях. До побачення!